Очищують місто від рекламних споруд. Підрядники департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції демонтують білборди у Корабельному районі міста. Сьогодні на проспекті Богоявленський демонтували 5 таких споруд. Чому їх прибирають та скільки білбордів вже ліквідували від початку 2023 року, розкажуть наші кореспонденти.
У Миколаєві прибирають рекламні споруди. У 2023 році Департамент архітектури та містобудування міської ради розпочав ревізію задля перевірки рекламних конструкцій та малих архітектурних форм на предмет їх законності, безпеки та охайності. Сьогодні за цими висновками у Корабельному районі міста демонтували ще декілька таких конструкцій. У них закінчився термін дозволів на розміщення.
На теперішній час здійснюється ця робота по демонтажу рекламних засобів на постійній основі. От. Сьогодні плануємо демонтувати 5 рекламних засобів. Протягом року демонтовано 13 рекламних засобів. Ця робота здійснюється на постійній основі нашим відділом.
На початку цього року Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції заключив договір з підрядником про демонтаж рекламних конструкцій. Щоразу до демонтажу залучають від 6 до 8 працівників, залежно від розміру білборду.
В першу чергу це дотримання законодавства України щодо розміщення рекламних засобів, щодо поліпшення умов в місті Миколаєві. Прибираючи білборди, ми робимо місто краще і чистіше.
Сьогодні підрядники працювали на проспекті Богоявленському, від мосту у мікрорайоні Широка Балка до епіцентру. Заступник начальника відділу контролю та нагляду за благоустроєм наголошує, після завершення терміну дії дозвільних документів власники рекламних конструкцій повинні прибирати своє майно самостійно. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».